Діти, хочу швиденько пояснити, яку тему ми мали сьогодні розбирати. Е, Точніше, тема звучить багатошарові зображення. Відкриваю урок сім. Е, Знову ж таки, якщо ви працюєте через Microsoft Word, це виконується досить легко. Е, Якщо ви працюватимете через мобільний додаток, тут є деякі нюанси в створенні. Е, Я через телефон вам потім окремо також покажу, як це можна зробити. І так, що таке багатошарові зображення? Інколи буває так, що ви додаєте елементи, і вам потрібно так, щоб один був за іншим. Якщо ви, наприклад, всі елементи йдуть по порядку, тобто який ви додали останній, він буде перекривати всі попередні. Якщо нам потрібно, наприклад, перемістити деякі фрагменти за інші, для цього ми можемо використати додаткові е, команди. Подивіться, будь ласка, який малюнок нам потрібно створити. В інструкційній картці все це відбувається покроково, показано, що, як згрупувати, куди натиснути, що зробити. Я вам покажу результат і покажу, як його досягти. Я відкриваю Microsoft Word. В залежності від версії у вас можуть бути трошечки по-іншому налаштовані команди, вони можуть бути заховані трошки в інших вкладках, але можливості всі залишаються. Значить, дивимося. Перше, що нам пропонується зробити, нам потрібно розвернути аркуш і зробити його горизонтальним. Ще хочу звернути вашу увагу на фон. Бачите, він у нас такий переливається. Нам це називається градієнт. Значить, перше, що я роблю? Заходжу розмітка сторінки і заходжу орієнтація альбомна. Далі мені потрібно перефарбувати нашу сторіночку. Що я для цього роблю? Тут же вкладочки розмітка сторінки, якщо це десятий офіс, якщо старший, там може бути вкладка конструктор. Є така команда, як колір сторіночки. Тут ми можемо залити сторінку суцільним. Якщо ж я хочу, щоб в мене пішов перелив кольорів, я обираю різновиди, і тут є градієнтна. Можна з одним кольором, можна два кольори, і бачите, тут є різні варіанти, можна через готову заготовку. Тобто ви можете обрати, яким саме чином буде переходити, чи це буде вертикальна, чи діагональна, тобто все це видно. Я хочу, щоб в мене були два кольори, наприклад, із блакитного переходив у білий. І ось такий варіант, як у мене був, спочатку темніший, далі світліший. І ось таким чином я вже можу перефарбувати свою сторіночку, тобто перше завдання є.
Далі нам потрібно додати дерево. Ну, дерево ми можемо вставити з допомогою стандартної фігури через прямокутничок. Далі нам потрібно, ми обираємо його, бачите, вкладочка формату, тут якраз ми пригадуємо, що ми переважно з цією вкладочкою працюємо. Я вибираю білий стовбур, білий фон, білий контур, щоб не заважало. Далі я просто вставляю салатові овали, які в нас будуть слугувати кроною дерева. Я не буду виконувати весь малюнок повністю, але хочу показати, звернути увагу на певні особливості. Дивіться, я обираю копію, копіювати і далі вибираю параметри вставки. Я обираю перший параметр. Я вставила ось ще одне, потім ще одну, ще одну. І так я вставляю кілька е, ось цих овалів для того, щоб у мене вийшло пишненьке дерево. Ну і далі розставляю. Е, тепер на що хочу звернути вашу увагу. Давайте все-таки контур тут поверну. Хочу звернути увагу на те, що ем, якщо, наприклад, ви захочете це дерево зменшити або збільшити, то е, всі оці елементи будуть е, у нас іти окремо. Тому нам потрібно їх згрупувати. Як е, групувати елементи, ми з вами говорили на минулому уроці, давайте з вами ще раз пригадаємо. Ми натискаємо клавішу Shift і по черзі виділяємо кожен об'єкт, який у нам потрібно згрупувати. На останньому об'єкті ми клацаємо правою кнопочкою мишки. Чому не лівою? Дивіться, клацнула лівий, а потім натискаю правий, і бачите, виділення знімається, тобто цей останній елемент не згрупується. Тому треба на ньому натиснути правою кнопочкою, бачите, що він був виділений. Обираємо команду «Групувати». І тепер дивіться, бачите, у мене вийшов повноцінний об'єкт, з яким я працюю е, як з одним цілим. Бачите, один овал я не виділила, саме тому він в мене, по-перше, в дереві тепер ми бачимо, що є пропуск, і він у мене не групує, е, не йде разом з рештою. Як це виправити? Я можу розгрупувати, розгрупувати. І тепер нам потрібно ще, давайте я вставлю просто ще один прямокутничок, бо я не знаю, де той. І тепер ще раз дуже уважно треба проклацати кожен оцей об'єкт. І все. Дерево готове. Це перша частиночка нашого завдання. Це групування об'єктів. Далі потрібно додати, господи, землю. Це у нас травичка там салатовим кольором. Для того, пам'ятаємо, для того, щоб вона була, її можна було зафарбувати, в нас має бути замкнена фігура. Я намалюю ось так внизу, перефарбую.
І тепер дивіться, тепер мені треба додати сонечко. Сонечко є така готова фігура, я його додаю, але дивіться те, що я казала. Якщо ми вставляємо фігуру, всі фігури вставляються по черзі. Остання фігура буде перекривати всі інші. А нам треба, щоб частково фігура була захована. Саме тому вкладочки формат. Дивимось, у нас є команда перемістити вперед, перемістити назад. Ми можемо е, наші об'єкти рухати. Е, я вибираю перемістити назад. Можна використати кілька разів і бачити, що в мене дерево тепер перекрило частиночку нашого зображення. Е, так само дивіться тут, бачите, дерево в нас було намальовано перше, травичка була намальована потім. І вийшло так, що в нас дерево частково заховане. Якщо я обираю команду перемістити вперед, бачите, моє дерево переміщується. Так само вибираю назад, воно ховається. Тобто таким чином можна працювати з кількома шарами. Тобто кожен окремий об'єкт, е, який ви малюєте, це окремий шар, з яким можна працювати. Далі хочу звернути вашу увагу на саме завдання. Тобто дерево створили, далі тут треба намалювати стовбур, ось оці кущі. Дивіться, це така зірка є спеціальна, готова фігура, але кущі також потрібно згрупувати. Бачимо, тут у нас є грибочок, який треба перемістити за деревом, а самі кущі треба перемістити на задній план. Ось дивіться, тут, коли ми говоримо перемістити назад, тут є взагалі на задній план, і тоді вся, весь малюнок перейде назад. Тобто перше завдання, яке ви можете виконати, це намалювати ось таку природу з грибочками, з кущиками і перемістити його на передній план або на задній. Інше завдання, яке ви можете виконати, це те, яке ми розбирали з вами на попередньому уроці. Це, знову ж таки, тут елемент групування об'єктів, але тут було трошечки інше завдання, тут ми з вами створювали рибу. Я показувала, як можна створити рибку. Знову ж таки, тут покроково все розписано, як зробити у Word. Бачимо, тут так само треба виділити кожен об'єкт для того, щоб рибка далі йшла як готовий один об'єкт, який ми можемо далі копіювати, переміщувати, перефарбовувати і так далі. Зверніть увагу, будь ласка, ось оці водорослі, оця зелень, також і ми її групуємо. Ми можемо створити, наприклад, шматочок там з п'яти ось таких елементів, а далі просто їх згрупувати і копіювати. Хоч вони будуть повторюватися, але яка різниця? Тобто має бути згрупована сама рибка, бульбашки мають бути згруповані, щоб ми потім могли їх використати кілька разів, і має бути згрупована травичка. Це обов'язково треба виконати. Групування можна виконати і на телефоні, і на комп'ютері. Як працювати з телефона, я зараз додатково зніму.